Салат готовий. Зараз спробую, чи варто його буде робити надалі, чи ні. Ну, але ж все треба пробувати, тому що так і не, і <laughs> не оприділишся. Зараз будемо. Непоганий салат, і дідуля сказав, що це я вже другий раз собі підмостила. Непоганий, можна зробити. Зазвичай чорнослив поєдную з бурячком, а тут з морквою. М, такий смак цікавий. Ну, я отуди в кружечок укину на сторінці. Може, комусь і знадобиться. Ам, і все. Матонем з дідулею на нову пошту. Приїдемо і <laughs> залягаємо з ним. Коротше говоря, щось і дідуля сьогодні не дуже ще себе почув. Ну, краще, ніж учора, але, але не дуже. От. То будемо відпочивати. Такої роботи ще поки. Та вікна можна було б мити. Нема настрою. Дорогенькі, вибачте, що трішки з запізненням. Зараз оберемо переможця на подушку. Е, взяли участь тисяча двісті п'ятдесят підписників. Ну і зараз ми всіх загрузимо.
Так, поганих коментарів немає. <laughs> Зараз перевіряємо, чи підписані ви на сторіночку. Так. Єсть. Ну і зараз скинете мені скрін, чи ви під'єдналися до телеграм-каналу, і подушечка буде ваша.
Стараюсь правильно харчуватись, тому що зараз працюю над обличчям і думаю, це все буде дарма, якщо я буду далі їсти якісь круасани, випічку, я це дуже сильно люблю. От якось так. Тому багато їм зелені, овочів, їм яєчко, їм ківі, тут сир, булгур. Ось так, і кава без молока.
Так, ну розповідайте, що мене сьогодні чекає?
Ми вам сьогодні будемо проводити мікротокову терапію Кейсі. Це одна з найкращих мікротокових терапій взагалі не тільки в Україні, в світі. Дуже ми її любимо, дуже люблять наші клієнти. За допомогою мікрострумів ми делікатно стимулюємо скорочення м'язів. Таким чином відбувається ліфтинг обличчя, а також відбувається така протинабрякова дія. Взагалі ця мікротокова терапія, вона популярна серед голлівудських зірок.
Ви ж знаєте, що англійську я почала вже вчити ось не так давно. На жаль, в школі тих знань я не отримала, які мали бути. Підготовка до школи взагалі ніякої англійської не було. І, в принципі, тоді це не популяризувалося в суспільстві, а шкода. Тому всім батькам, у кого є дітки від чотирьох років, хто мене зараз дивиться, дуже сильно рекомендую вам міжнародну школу англійської All Right. Обов'язково зверніть на це увагу, тому що діток від чотирьох років вже можна готувати. Можна готувати до школи, можна готувати до вищих навчальних закладів, вкладаючи вже сьогодні. Англійська просто надважлива в українському суспільстві, взагалі в розвитку, тому що діти наші вже точно будуть більше подорожувати, ніж ми. Звісно, їхня професія буде потребувати знання англійської, це в більшості. Тому, будь ласка, зверніть увагу саме на школу All Right. Уявіть, будь ласка, що ваша дитина заговорить англійською вже до літа, і школа All Right гарантує, що ваша дитина зможе говорити прості фрази, слова вже на перших уроках, тому що саме викладачі All Right знають, як зацікавити дітей. Майнкрафт, Roblox, саме через ігри, ігрову форму. Діткам подобається, вони лишаються далі на навчання, і це не виглядає, знаєте, як якась мука, тому що дуже часто у дітей таке: ой, треба сідати вчитись, це означає, що це нудно, скучно, то ні, це не про школу All Right. Тому забронюйте безкоштовний перший урок прямо зараз, даю вам посилання. Переходьте, нехай ваша дитинка навчається з любов'ю, з зацікавленістю. І дуже радію тому, що наші діти сьогодні мають набагато більше можливості, ніж ми у свій час.
Це м'який лілуш.
Клас! М'якеньким доставай, що там ще тобі дісталось?
Це теж м'який лілуш.
М'які, клас. Якраз, до речі, такі ніби пасхальні. Так, Орест, а ще, ти бачив, в тебе там цілий пакет.
То.
Ну, давай.
Це чебурек.
Скваш, є?
Кошкова.
Чебурек? А чому це чебурек? Мені здається, це... М-м, може, якась уліточка? Хто там ще є?
Це какашка.
Ні. Може, це якесь пироженко? Так?
Так.
А ось диви, який класний. Це якийсь скунс. А ось у нас бурячок.
Вона ж какашка.
Орест! Ну це не какашка.
М-м, Піроженко.
Добре. Перед вами бренд Squishmallows. Найбільш колекційні, милі та приємні на дотик м'які іграшки у всьому світі. Вони створені, щоб наповнити ваші серця любов'ю та турботою. А ще вони ідеально підходять для того, щоб пригорнутись до них під час відпочинку вдома, перегляду фільму або тривалої поїздки у транспорті. Дуже рекомендую спробувати. Оресту припали до душі, та й мені теж. І якраз поки в мене короткий рукав, хочу показати вам ось цю красу. Брала з собою на тиждень моди в Мілан. Український бренд. Ось такі рукавички, вони є в різних варіаціях. Просто заходите на сторінку, очі розбігаються, і це може стати акцентним елементом в вашому аутфіті, головним. Він може повністю доповнити, змінити ваш образ. Це дійсно вау. Можна одягати повністю на ручку, можна одягати ось так. Тут ще є кнопочка, можна застібати, можна зробити ширше. Це вже як ви бачите, як ви хочете. Це дійсно дуже красиво. Можливо, десь вам на зйомку треба, або на якусь подію, чи просто кожного дня додавати родзинку в образ. Дуже вам рекомендую. Вони якісні, рукавички, вони такі еластичні, але там є вибір, ну, неймовірний.
Я думаю, капає.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Якось у мудреця запитали, що найважче і найлегше в житті. Відповів: помилки. Їх легко судити, коли їх зробила інша людина. І дуже складно признавати, коли їх зробили ми. Цитата мого сьогоднішнього дня. Доброго всім здоров'ячка, мирної, Богом благословенної суботи. Сьогодні поминальна субота. Царство Небесне і світла пам'ять всім нашим рідним, а нам усім здоров'я, терпіння, Божої помочі і спокою душевного. Обіймаю вас. Дівчат, я буду трошки прибирати, хоч і поминальна, вже служба пройшла, я не можу не приб-, не поприбирати, тому що чотири тварини в будинку. Ну, ну ніяк. Я вчора тільки тут прибрала, в мене зовсім не було сили. Не скажу, що в мене сьогодні вона прям зовсім появилася, але мені трошки легше. Ще перевізник сьогодні повинен був забрати посилку, ну думаю, що це буде вечором. І треба мені сходити в магазин, подивитися дріжджі, бо на тій неділі я планую ж зробити панетоне на пів сто вісімдесят мілілітрів молочка. Я не буду його, мабуть, на половинку ділити, а може і поділю половинку, зроблю, просто зроблю. І треба ще знайти, десь я купляла мигдаль, треба його підсушити в духовочці і зробити з нього мигдалеве борошно. Оце такі справи, дівчата. Прибралась і втомилась. І другий поверх прибрала. Звісно, не так, як Оксана, але я старалась, прогенералила. Прогенералила, як зуміла.
Хочеться чи мандарини, чи то яблука, дома нема нічого. Йти вже не хочеться, вже втомилась, не хочеться йти, ноги болять. В общем, відпочину, а там подивлюся, піду чи не піду. Ася, як завжди, поруч біля Лени. Сплять і десь вінтер на полу там хропе. Так, нікуди я не пішла, завтра піду, завтра менше прибирання. Хочу показати вам сумку, яку я собі замовила в дорогу. Я отак, щоб сюди покласти маленьку сумочку, щоб сюди покласти кошельочок, водичку, поїсти щось. Дуже зручна. Багато в неї відділень, різних карманчиків, що можна покласти і забудь, де я що <laughs> поклала. Сюди бутилочку з водичкою можна. І тут ось. Ну, коротше, зручно, бо з такою маленькою зовсім незручно. Ну що я, чемодан на колесах, сумку на плече, а бутилку води куди? Куди бутилку води? Дуже зручно, я навіть не знаю, брать мені оцю маленьку, чи на що вона мені. На що вона мені, як у мене є сюди телефон і гроші сюди покласти, <laughs> повісити на шию. Оця ось маленька є, якщо що ще можна. Правильно, правильно. Ну, це така маленька, що я можу як взяти її десь забути. В общем, не знаю. Ну, оця мені дуже сподобалась. Краса. Ось і пішов. То може я цю і не братиму.